Середа, двадцять третє листопада, це новини на Т В сім.
Україна поринула у темряву. Цей випуск ми пишемо на вулиці під ліхтарики телефонів.
Світла немає по всій країні. Перебої із водою та зв'язком. По містах не ходить електротранспорт.
Та українці не здаються. Кожний на своєму місці. Ми тримаємо свій фронт. Інформаційний.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Масований обстріл України. Повітряна тривога в усіх областях. Прильоти у багатоповерхівку на Київщині. Є загиблі та постраждалі. Вибухи у Вінниці, столиці, на Львівщині.
На Дніпропетровщині та Полтавщині спрацювало П П О. Після атак росіян почалися аварійні відключення світла. Без електрики більшість наших міст.
Росії вистачить ракет ще на три масовані атаки. Про це повідомляє секретар Ради нацбезпеки та оборони країни. За словами Олексія Данілова, деяких снарядів вдосталь у Р Ф. Ними б'ють по Запоріжжю, Херсону та Харківщині.
Росіяни хочуть відібрати в нас нормальне життя, але марно. По всій країні починають працювати так звані пункти незламності. Там для українців будь-які базові послуги – електрика, інтернет, мобільний зв'язок, тепло, вода та аптечки. Усе цілодобово та безкоштовно. Нині таких осередків безпеки в Україні вже понад чотири тисячі, але їх буде більше.
Пункти працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, також при школах, будівлях Д С Н С тощо.
Йому було всього два дні від народження. Росіяни вбили немовля у місті Вільнянськ на Запоріжжі. Випущена ракета прилетіла у пологове відділення. Лікарняний корпус розбитий. Матір загиблої дитини та ще двоє медиків із травмами.
А напередодні окупанти відкрили вогонь по колоні цивільних автівок. Сталося це на дорозі життя у селі Кам'янське Запорізької області. Через негоду машини застрягли там на розмитій дорозі. Але людей врятували надзвичайники. Вони вчасно евакуювали водіїв і пасажирів до найближчих укриттів.
одинадцять ударів за добу. Окупанти обстріляли Донеччину, вдарили з градів та артилерії по будинках, пожежній частині, спецтранспорту та складу. Серед цивільних вбиті та поранені.
І московити обстрілюють втрачені території. Цієї ночі вгатили по лікарні у Бериславі на Херсонщині. Вибухи чули у самому обласному центрі. Попередньо постраждалих немає.
Знову терор Нікопольського району на Дніпропетровщині. Окупанти накрили градами та артилерію Покровську та Марганецьку громади. Випустили понад тридцять снарядів. Ніхто не постраждав.
триста прильотів за день. Російські війська нещадно знищують Оріхів, що на Запоріжжі. У місті не залишилось багатоповерхівок і кожний другий приватний будинок зруйнований.
По вісім-чотирнадцять годин у нас неможливо вийти взагалі. Це гради, урагани, навіть піони по місту. У нас гатять по місту щодня, розповідає заступниця Оріхівського міського голови Світлана Мандрич.
Для Києва ця зима може стати найскладнішою. Її порівнюють з часами Другої світової війни. Віталій Кличко каже, що може дійти навіть до евакуації. Про це він повідомив у інтерв'ю німецькому виданню.
В Україні пошкоджено майже всі великі ГЕС та ТЕС. Про це каже голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Збитки енергосистеми України оцінюють в більш ніж сімдесят мільярдів гривень. Але ми, українці, сильні та йдемо до перемоги попри все. Нагадуємо, заощаджуйте електроенергію. Це допоможе нам ліпше пережити зиму.
Проросійська література, мільйони готівкою та сумнівні громадяни Р Ф. Такі результати рейду по церквах Московського патріархату на Київщині та Рівненщині. У Службі безпеки України кажуть, перевірили понад вісімсот п'ятдесят людей, деяких і на детекторі брехні. Також провели обшуки, виявили паспорти, військові квитки С Р С Р, а ще підроблені українські документи.
Це ніяка не церква, а ідеологічна організація просування руського міра. В Україні збираються заборонити московський патріархат. Про це у мережі повідомила депутатка Верховної Ради Ірина Геращенко. Вона пише, нині у парламенті зареєстрували законопроєкт. Його головна мета – запобігти загрозам нашої національної безпеки.
Р Ф готує атаку на Білгородську область та хоче це зробити під нашим прапором. Аналітики очікують провокації, усе аби мотивувати росіян йти на війну, бо нібито українці прагнуть вдертися в їхню область та помститися. Насправді ж Кремлю треба відновити контроль над Куп'янськом або уникнути загрози від Зе Ес У.
Пропонують допомогу, а на ділі надурюють. В Україні з'явилася нова шахрайська схема. Крадії пропонують отримати допомогу у розмірі в майже дві з половиною тисячі гривень. І це на кожного члена родини, який постраждав від війни.
Шахраї розробили фейковий чат-бот в Телеграмі нібито від пенсійного фонду. Вони використовують їх символіку та назву, аби видати себе офіційними представниками. В жодному разі не варто заповнювати такі заявки і тим паче вказувати особисті дані, наголошує прес-служба фонду.
Замість переселення людей з руїн займаються комфортом окупантів. Їх у Маріуполі вже близько тридцяти тисяч, ще п'ятдесят тисяч очікують до кінця року. Та через нестачу місць просять містян здавати своє житло в оренду. Крім цього, примусово відмикають так звані безхозні квартири. Туди заселятимуть військових. Що робити маріупольцям, які зайняли чужі домівки за домовленістю, невідомо.
У Маріуполі чорна п'ятниця. Ось які цінники в магазинах зняли самі жителі. Ряженка у стакані шістдесят шість гривень, молоко у середньому сто п'ятдесят за літр, згущене від сотні, оселедець під двісті, сир сто двадцять п'ять. І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.